Вітаю, друзі! У цьому випуску добірка нових фільмів двадцять четвертого року, які вже вийшли і готові до перегляду в українській озвучці. Серед них комедійний бойовик, напружений жахастик, психологічний трилер і решта фільмів, які вас можуть зацікавити. Якщо деякі з них ви вже встигли подивитись, діліться своїми враженнями в коментарях. Та не забувайте про вподобайки, вони дуже допомагають в просуванні каналу. Що ж, а я починаю, і перший фільм «Самотні вовки». Гостросюжетний комедійний бойовик, який об'єднав на екрані Джорджа Клуні та Бреда Піта. За сюжетом Маргарет, жінка середнього віку, що займає посаду окружного прокурора, розважається з молодим коханцем в готельному номері, але у розпал вечора чоловік випадково помирає. Щоб не привертати до себе увагу, Маргарет приймає рішення вирішити проблему по-тихому. Тому викликає чоловіка, для якого прибирати сліди злочинів – це робота. І все б нічого, однак через кілька хвилин після його прибуття в номері з'являється ще один прибиральник. Виявляється, викликала його власниця готелю, яка теж не бажає розголосу. І тепер два чоловіки, які звикли працювати поодинці, мають об'єднатися. Однак ця, звичайно, на перший погляд справа виявляється складнішою, ніж можна було уявити. Чужий Ромул. Напружений жахастик, що є продовженням культової франшизи «Чужий». Події беруть початок в похмурій шахтарській колонії, якою керує корпорація Вейланд Ютані. Юна дівчина Рейн надіялась на закінчення робочого контракту, після якого планувала відправитись на іншу планету. Але компанія без будь-яких пояснень подовжує контракт, і дівчина розуміє, що легально звідси вибратись неможливо. В цей час її друзі виявляють дрейфуючий корабель неподалік колонії, в якому мають бути кріокамери, що необхідні для довгої подорожі на омріяну планету. Але щоб їх дістати, необхідна допомога Рейн, точніше її синтетичного андроїда Енді. Вагаючись, Рейн погоджується, адже це неабиякий шанс покинути колонію. І хоча вона й розуміє, що це може бути небезпечно, та ще не усвідомлює наскільки. Самотня планета. Зворушлива драма, що досліджує теми кохання, самотності, пошуку себе та нового початку. У центрі сюжету відома письменниця Кетрін Лоу, що прибуває до Марракеша на ретрит. Але замість того, щоб відпочивати і насолоджуватись спілкуванням з іншими письменниками, вона майже не виходить з номеру, оскільки невдовзі має здавати нову книгу до друку. До того ж, Кетрін переживає розлучення з чоловіком, тому спілкуватись з колегами зовсім немає бажання. Але одного вечора вона знайомиться з Оуеном, привабливим молодим чоловіком, що не належить до письменницької тусовки. Він прибув на ретрит разом зі своєю дівчиною Лілі, яка щойно випустила свій перший бестселер. Несподівано між Кетрін та Оуеном виникає глибокий зв'язок, який поступово переростає у дещо більше. Покинь, якщо кохаєш. Зворушлива романтична драма, що порушує важливу тему насильства в стосунках та необхідності встановлювати здорові межі. У центрі сюжету Лілі Блум, приваблива молода жінка, яка намагається розпочати нове життя в Бостоні і нарешті здійснити свою мрію відкрити власний квітковий магазин. Випадково вона знайомиться з Райлом, молодим нейрохірургом, що підкорює її серце. Їхні стосунки стрімко розвиваються, і невдовзі Райл освічується Лілі. На перший погляд здається, що життя склалося якнайкраще, але через деякий час Лілі помічає деяку агресію у поведінці Райла, що дуже нагадує її батька, який постійно знущався над матір'ю. Попри все, мати до кінця залишалась зі своїм чоловіком, та чи готова Лілі терпіти таке відношення? Кліпни двічі. Психологічний трилер, який став режисерським дебютом Зої Кравіц. Головна героїня – молода дівчина Фріда, що працює офіціанткою і винаймає квартиру разом з подругою Джес. Одного вечора на закритому заході вона знайомиться з відомим мільярдером Слейтером Кінгом, який пропонує їй відпочинок на своєму приватному острові. Фріда, Джес і ще деякі запрошені хлопці та дівчата відправляються на острів з надією отримати незабутні враження. Розкішний будинок, вечірки і алкоголь – це саме те, про що Фріда так мріяла. Та невдовзі вона починає відчувати тривожність, а дивна поведінка прислуги та загадкові провали в пам'яті не вселяють відчуття безпеки. Поступово до Фріди приходить усвідомлення, на цьому острові коїться щось зловісне. Бітлджюс, Бітлджюс. Продовження культового фентезі тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Через тридцять шість років після подій в першому фільмі Лідія Діц, телеведуча популярного ток-шоу «Дім з привидами», отримує від мачухи сумну звістку. Її батько трагічно загинув. Спустошена вона відправляється на похорон у Вінтер-Рівер, саме в той будинок, де пройшла її юність. Та перш за все Лідія має заїхати по свою доньку Астрід, з якою має складні стосунки. Астрід – бунтівлива дівчина підліткового віку, яка не вірить у здібності матері бачити привидів і вважає її брехухою. Однак поїздка до Вінтер-Рівер стане для Астрід доленосною і змусить повірити в те, що раніше здавалося нереальним.
Хто ти всередині? Науково-фантастичний горор про передвесільну вечірку, яка стає нічним жахіттям. Молодий чоловік Рубен влаштовує вечірку перед своїм одруженням. Він запрошує друзів з коледжу, щоб згадати минулі часи і добряче потусити. Хлопці та дівчата прибувають до заміського будинку, і усіх цікавить питання, чи приїде Форбс. Колись вони всі дружили, але Форбса бачили останній раз на сумнозвісній вечірці, після якої його виключили з коледжу. З тих пір його ніхто не бачив. У розпал свята Форбс таки прибуває, тримаючи в руках валізку. Мовляв, він зі своєю командою розробив інноваційний пристрій обміну тілами, випробуваний і абсолютно безпечний. Він пропонує друзям пограти в гру обміну та відгадати, хто в чиєму тілі. Але те, що розпочинається як цікава розвага, перетворюється в гру на виживання. Не говори зі злом. Психологічний трилер, що тримає в напрузі від початку до кінця. За сюжетом Бен, Луїза та їхня донька Агнес – американська родина, що проживає в Лондоні. Одного дня вони відправляються до сонячної Італії на відпочинок, де знайомляться з Педі, Сіарою та їхнім сином Антом, що має ваду мовлення. Обидві сім'ї чудово проводять час разом, а по закінченню відпустки Педі з Сіарою запрошують нових друзів якось погостювати у їхньому заміському будинку на півдні Англії. Бен та Луїза погоджуються і через деякий час разом з Агнес відправляються в подорож. Спочатку все виглядає ідеально – гостинні господарі, мальовнича природа та спокійний відпочинок. Проте вони навіть не підозрюють, що зовсім скоро чудовий відпочинок перетвориться на справжній кошмар. Дедпул і Росомаха. Довгоочікуваний супергеройський фільм, який об'єднав двох найхаризматичніших персонажів коміксів Марвел. Ексцентричний Вейд Вілсон, він же Дедпул, втомився бути самотнім і вирішив приєднатися до команди месників, але, на жаль, отримав відмову. Змирившись зі своєю долею, він зажив мирним життям. Та одного дня Вейд потрапляє у відділ часових змін, де дізнається страшну правду – його світ під загрозою знищення. Катастрофа неминуча, однак не для Вейда. Він не може так просто з цим змиритись, тому відправляється в мандрівку мультивсесвітом, щоб знайти Росомаху. Дедпул впевнений, що саме він допоможе йому врятувати світ.
Ребел Рідж. Кримінальний екшн-трилер, що досліджує теми корупції, справедливості та боротьби за правду, показуючи, як один чоловік може протистояти системі. Історія розгортається навколо Террі Річмонда, колишнього морського піхотинця, який приїжджає в містечко Шелбі Спрінгс, щоб внести заставу за свого двоюродного брата. Однак ці плани швидко руйнуються, коли місцева поліція конфісковує його гроші. Часу на внесення застави обмаль, але поліція не йде на поступки, ще й натякає, що про гроші він може забути. Обурений такою несправедливістю, Террі вирішує діяти. Заручившись підтримкою Саммер, секретарки суду, він починає розслідування, намагаючись зібрати докази проти корумпованих поліцейських. Поступово він розкриває масштабну корупцію в місті, але всі, хто до цього причетний, не мають наміру здаватися. Це був останній фільм цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.